Понакуповують дешевих стиралок.
Треба було не для ручного прання, а порошок автомат брати.
І порошок теж дешевий.
Ой. Слухайте, у вас якась квартира маленька. Не думали про розширення?
А, те, те, те.
А там же ж зайнято.
Кожного ранку якийсь дурдом відбувається.
Ага, вже йду снідати.
Який снідати, Андрій, ти мене чуєш? Я почуваюся чужою у власній квартирі.
Е, може, тому що це орендована квартира.
А нагадай мені, будь ласка, умови оренди.
А за кожного зайвого мешканця окрема доплата.
То ти сам порахуєш додаткові витрати, чи, може, якусь програму створиш?
Та звідки та скупердяйка Альбіна взнає?
З новин! На проспекті Бажана згоріла квартира.
Ти що, сплюнь?
Або затоплять сусідів. Твої родичі, вибач, з фантазією люди.
М-м-м. Іване, підеш в магазин, купи мені чвертку. Треба після бриття щоки продезінфікувати.
Ми їдемо додому.
Як додому?
Поїздом. Грошей за коляду на квитки вистачить.
Іване, друже, куме, друже, дорогенький, нам не можна додому.
Я сувенір міністру вручив? Вручив. Ми з тобою не винні, що ця місія з дорогою провалилася.
Ти що, забув, що Марічка затіяла грандіозний ремонт? Господи мій, тепер же ж тепер кінець свободі прикарпатського Че Гевари.
Я допоможу тобі зробити той ремонт. Я тобі слово гуцула даю.
Іване, дорогенький, я з тобою готовий на край землі. А що ж нам скаже на це Васильович?
А ми йому нічого не будемо про це говорити.
Так, ми поїхали додому. Ага. Бо Київ – це не наше. Ага. Слухай, а може ми завтра поїдемо? Бо я чув, що по радіо сьогодні сказали, що магнітні бурі.
Бодя.
Але у мене тоді нижня полка.
Ти це бачив?
Ага, як новенький, а вона казала, порошок не той. Ну, а що ж ви хотіли? Треба відповідати за свою бездарну кадрову політику. Розвели тут кумівство.
Що ти сказав?
Але і плюси добові можемо ділити на двох.
Ах ти, я тебе зараз!
Втрачаєте навики! Пора на пенсію!
Всі втекли. Боже, Боже, що мені робити?
І в новому театрі на Подолі теж не побули.
Бодя.
А люди кажуть, там такий буфет.
Та не ний. Ну нема нам що робити в цьому місці. Подивися на всіх цих людей, всі якісь поспішають кудись, всі якісь злі.
Доброго дня! Вас вітає Укрзалізниця. Куди поїдемо?
Іване, нас вітає Укрзалізниця.
Що? Київ буфет. Тобто театр. Рахів. Два квитки. Добрий день.
Ваші паспорти, будь ласка.
О.
Угу. О, ви теж Петрук?
Що значить теж? Перед вами єдиний і неповторний Іван Петрук, найкращий столяр Прикарпаття.
Цікавий збіг. Я теж.
Ви теж столяр? А якого розряду?
Я теж Петрук. Ось.
От прикол. Якби вам довелось з Іваном женитися, то не прийшлось би навіть і паспорти міняти.
Чи згодні ви, Петрук, одружитися на Петрук та взяти спільне прізвище Петрук?
Та згодний, згодний. Іване, ти згоден?
А, що? Так, згоден.
Пані кажуть, квитків на сьогодні немає. Будуть тільки через десять днів. Слухай, ми з тобою нікуди не поспішаємо. Підемо в театр.
Що? Що? Ні, ні, нам треба сьогодні їхати.
Вибачте, але я нічим не можу допомогти. Наступний.
Андрюсік, а скажи, як в Карпатах звучить прислів'я «У гостях добре, а вдома краще»?
Ага. Ну, так і буде. Стоп. Ти що, хочеш, щоб я батька з хати вигнав?
Та, я такого не казала. Ти ж в нас голова сім'ї. От ти приймай рішення.
Слухай, як я йому скажу, ну?
Ну, я не знаю. Ну, проби його на ностальгію. Там, скажи, а, пам'ятаєш, село, гори, сопілочка. Чи на чому вони там в Карпатах грають?
Окей, спробую. Що, вже? Щось душно у нас.
Та ніби недавно провітрювали.
В Києві душно. В Карпатах повітря чистіше, мабуть.
У нас таке повітря, що на хліб мазати можна. А тут два рази дихнув і закашлявся, як від папіроси.
Угу. Бачу, сумуєш за домом.
Кожен день мені сниться. Отак взяв би і пішки зайшов додому.
Та чого пішки? Є ж е, ну, поїзд, є автобус.
Отак, Бодя і Іван так і подумали. А може, мені пора визнати, що все це була авантюра.
Хоч мене побачив, з Анною познайомився.
Засидівся я у вас, синку.
В гостях добре, а вдома ух, громада зустріне прямо на дорозі з оркестром, з сопілками. Чи на чому там вас грають?
Ух ти мій молодець, синку! Молодець. Справжній Микитюк. А я тут розслабився, шмарклі розпустив. А ти мені нагадав про громаду, про дорогу.
А що дорога?
А отак мене спитають, а що дорога? Ні. Ми, Микитюки, не здаємося. Ми, Микитюки, залишаємось.
Наскільки? День, два?
Тиждень!
Максимум десять днів. І я сказав, як ти мені радила. Навіть про сопілку згадав, а... але тільки гірше стало.
Так це я винувата, виявляється. Па! Чудово!
А, але є і гарні новини. Тепер на двох квартирантів менше.
От Альбіна засмутиться.
А до чого тут Альбіна?
А вона мені сьогодні дзвонила.
Коли?
Щойно. Ну, хтось із сусідів доповів. Подзвонила, попередила.
Дивно, як може є... А звідки в неї твій номер?
А як це звідки?
В Facebook знайшла. Так, Микитюк, чого ти мені тут допит влаштував? Ти мені не довіряєш? Ти он краще думай, звідки нам брати гроші на твоїх нелегалів. О, а давай продамо твою приставку, а?
Ой, я завжди Марійці казав і тобі кажу, хто на коня не п'є, той нікуди не поїде.
Бодя, не бубни. Як треба буде, то й пішки піду.
Ти що, сказився? Он, навіть і касирка показує, що ти того. А, це вона нам махає.
Ага, так, до побачення. Ще раз вибачте, що потурбував так. Фух, слава Богу, приставку не доведеться продавати.
Чого?
Ну, Альбіна до нас не збирається йти. В неї взагалі немає твого номера. Стоп.
А, ха-ха, то ти мене почав перевіряти.
А як тоді. Та ні, просто ти сказала.
А оцю всю гуцульську шайку ти перевіряв? Ти взагалі документи їх бачив? Може, вони тут від аліментів переховують?
Та які аліменти вони.
Ой, все!
На тумбочці принтер стояв, а мені так зручніше квитки друкувати. Напевне, під вагою ніжка і зламалася.
Ця ніжка зламалася, бо вона була скотчем примотана.
Ой, ще одне таке падіння, мені доведеться з зарплати принтер відкупляти. А вас побачила і згадала, що ви столяр.
Наша гордість. Його офіційно називають Верховинським Мікеланджело.
Бодя.
А.
Ну, хлопці, не літай. Точно, соуси забули. Альбіна? А що ж ви стоїте, не заходите? Якими вітрами в наших краях?
Та щось мені дзвіночок твій виявився досить підозрілим. От і зайшла подивитися, як ви тут?
А ми нормально, ми тут самі е, живемо, нікого нема. Тож можете не хвилюватись і спокійно йти додому вас провести.
Проведи у вітальню. <laughs> Я так і знала. Табор циган у себе пригріли. Один, два, три, чотири.
Та, та які цигани, ви що? Це ми з Анною готуємось на Геловін.
Зараз?
Ви так кажете, ніби жінок не знаєте. Аня за півроку собі шукала плаття на випускний.
Угу.
А, подобається? Хочете приміряти, будь ласка.
Та ну, нічого не хочу я міряти. Пішли далі.
Е, ходімо е, в спальню.
На кухню.
Е, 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 так от, я ж кажу, все нормально, нікого нема.
А чого тарілок три?
А так само вас е, чекали із цуциком. Пригощайтесь.
Ой, ми не голодні.
Е, потоп!
Де потоп?
Е, Отам, отам, потоп! Е, потоп, потоп міг би бути, якби е, сусіди були погані. А так сусіди просто супер. М-м, претензій нема.
Ну, йдемо далі.
Йдемо е, в туалет.
Туалет ми перевіряти не будемо.
Туалет ми перевіряти не будемо.
А чого ви так кричите?
Е, просто так закохався в цю квартиру. Тут таке ехо! Ух!
Ну, тоді в спальню.
Спальню!
Це ж треба, а колись скрипів, як ліжко у гуртожитку. Ну, чудеса.
Я ще й шухлядку відремонтував.
А я думала, що то муляж, і воно не відкривається. Я вам дуже дякую.
Та немає за що. Звертайтесь, я тут, мабуть, надовго, днів на десять, чи коли там квитки на Рахів будуть.
Я спробую вам допомогти. Піду до начальника і попрошу зняти депутатську бронь. Зачекайте тут.
Ну, ніби все чисто. Оренда залишається незмінною.
От і добре. І давайте я з вами одразу наперед розрахуюсь, ну, щоб ви в кінці місяця зайвий раз не їхали. До побачення, дякую.
Ой, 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 Тьомочці, в туалет треба.
А, так може йому на вулиці краще буде?
Ні, ну я не хочу, щоб він лапки замазав. Я тільки салон авто почистила.
Занято.
Микитюк Василь Васильович, мій батько і його друг близький.
Я бачу. Плюс п'ятдесят відсотків оренди за кожного.
Згоден, але вони ненадовго.
А от в кінці місяця ми перевіримо, Тьомочка, правда?
Іван Петрук відправляється з першої платформи у Великі Вуйки на чортовому колесі. Трум-пум-пум, трум-пум-пум, тум-да-ба-дам, да-ба-дам.
Трам, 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 та.
Ой, пробачте, будь ласка, взяв подивитися без дозволу.
Та нічого страшного. Ці іграшки всім подобаються, а я їх колекціоную.
Правда?
Так.
Дивне захоплення. Я щось схоже в школі для хом'ячків робив.
Ну, зараз вони дуже популярні. У мене хороша до вас новина. Я взяла вам квитки.
Ух.
Єдине, вони тільки до Франківська.
Нічого, звідтам вже не проблема. Я вам дуже дякую.
Та нема за що. Ну, скоро вже відправлення, тому вам і вашому другу потрібно поспішати. До речі, а де він?
Бодя?
Іване, я тверезий, як стеклишко.
Ти не повіриш, я стояв біля каси, і тут, як грім серед ясного неба, я побачив братів-засновників. Кия, Щека, Хорива.
Сестру їхню Либідь.
Точно. Слухай, я почув передзвони Київської лаври. Я стояв і милувався. Милувався і любувався. І любувався київською архітектурою. Слухай, Іване, ти навіть не повіриш, які довгі вулиці в Києві, Іване, один Хрещатик чого вартий. Не кожен витримає отаку красу.
Як тебе не любити?
Не любити.
А де в тебе язик заплітається?
Оце від емоцій.
А перегар, господи, за кілометр.
Слухай, ну жарко було. Я хотів випити кваску.
Але було тільки пиво.
А звідки ти знаєш?
Давай, Бодя, давай.
Але я взяв малесенький бокальчик.
Давай, ми на потяг запізнимося. Давай, давай, давай.
Я.
Сюрприз.
Я хотів сказати,
Я знаю. Сідай, Андрюсік. Я... Я знаю, я вела себе як справжня егоїстка. І якби мій тато приїхав до нас у гості, то ти б...
я б його і на поріг би не пустив.
А ні. Ти б... Ти б прийняв би його як рідного, я знаю. І, будь ласочка, вибач мене, що я зрозуміла це ну, от тільки зараз. Сподіваюсь, ти мені пробачиш.
Так.
Фух. От і добре. А що ти мені хотів сказати?
Та там нічого вже й казати.
М, щось з батьком зв'язане?
<laughs> Плюс-мінус. Таке там Альбіна заходила,
А, і що?
підняла нам оренду в два рази. Але тільки в два. Могло бути і гірше. <laughs>
Чудово.
Між іншим. Якби не твої інтрижки, то е, Альбіни тут би взагалі не було.
А, то то я у всьому винна, так? То я пустила до нас на поріг гуцулів і кажу: заходьте, живіть скільки хочете, робіть, що хочете, ламайте тут все. Я применшую, Андрій, ти глянь на нашу вітальню. Я не можу в ванну зайти, бо там постійно хтось є. У нас не хата, а прохідний двір, і нема цьому ні кінця, ні краю.
Ну що ти так довго возишся? У нас депутатська бронь. Де музика? Де оркестр? Грає море широке.
В стані алкогольного сп'яніння проїзд заборонений.
О! Золоті слова. А я тебе, Іване, попереджав, що треба менше пити. Де колишуться віти?
Він, він проблем не створить. Зайде у вагон і ляже спати.
Якщо буде постелено, а стелити мені має провідник. Це ваш обов'язок.
Бодя.
Як тебе не любити?
Так, ви проходьте, а вашого друга я не пущу.
На. Взяв тобі освіжитись.
Це що, квас? Фу, гидота!
Ви пробачте мене, що підставив вас з квитками.
Та нічого страшного, ви насправді такий молодець, що не покинули свого друга.
Ой, та хто б його покинув? Він же ж без мене пропаде.
Бодя, ти вже не говоришся сьогодні чи ні?
От вам, пані Галина, і вдячність. А я, можна сказати, йому путівку в життя дав. Що? А хто тобі в п'ятому класі лобзик подарував?
Яй. Ви такі дріб'язкові, що мені навіть соромно, що ми з одного села.
Це що, ми вдома нарешті наодинці?
Ну, виходить так, навіть нічого не сказав.
Ну, ти казав, що твій тато бюрократ, тому попрощався у письмовій формі.
Гарний почерк, тату. Буду знати. Так а що, що нам з Альбіною робити?
Щось придумаємо. Головне, що романтичну вечерю можна розігріти і повернутися в спальню.
Ти голодна? Я ні.
Іване, а чому ми не повертаємось додому?
М. Бо тебе не пустили в поїзд.
Ні, я маю на увазі в Києві додому.
А що я скажу Васильовичу? Дезертир Іван повернувся і чекає на покарання.
Слухай, а де ми будемо ночувати?
А отут і будемо. Сідай на цей бомбет.
От Васильович, зараза така, сам спить на дивані, а ми мусимо тут мучитися.
Фух.
Свою сім'ю я через свою впертість не зберіг. То хоч не буду руйнувати сім'ю сина.
Ну, а які плани? Що робимо далі, куди йдемо?
Нема в мене сил ні йти, ні думати, ні робити.
А які обіцянки були? Відрядження, поселення, добові. Знову влада обдурила народ?
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуєк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!